Да.
Це мій.
Все, що я то саме, це знайшов оцього телефона і отакого цього ключика.
Так розгрібають згарище після пожежі. Трапилася вона в схожому на цей фургончику біля села Підліски, що неподалік Рівного. Пані Ольга розповідає, з чоловіком та дитиною поїхали туди відпочивати, спокусившись на привабливу рекламу в Інстаграмі. Там ж, коли сім'я спала, спалахнула пожежа. Дивом вдалося врятуватися.
Ну, занадто спекотно. І просто що дивлюся, а воно вже все горить. Горить отак от спереду, де та плитка, там ще такий шкаф був з тої сторони, і йде отак от поверху над нами.
У будинку для відпочинку згоріли особисті речі сім'ї – телефони, ноутбук та всі документи її чоловіка, який є військовим. Жінці навіть важко думати про те, що було б, якби вона не прокинулася.
Дитина тільки була в теплій піжамі, і я ще якось спокійно дуже її вспіла взути, щоб вона не цей. А я в сорочці, в якій була в купальнику, чоловік в шортах теж в такій куртці теплішій. Але вона горіла на ньому, і, ну, тобто він там потім теж сам лишився в шортах. Це було там буквально плюс 5, мабуть, на вулиці, ми в полі. Це була жахлива ситуація.
На думку пані Ольги, пожежа сталася через витік газу, бо грілися від газової плити.
Не переживайте, там з цим цей балон зараз там щось налаштується, включайте газ грітися. Ну, грітися газом, це, ну, типу камфоркою, це вже не дуже безпечно, але він нас заповнив, що люди, ну, запевнив, що люди приїжджають, люди гріються цією конфоркою, все нормально, все безпечно, зараз все буде окей. Ось, і цей газ став так пухкати, як він його, ну, прям стріляти.
Аби вберегти дитину, жінка з чоловіком вибігла з фургончика та посеред поля шукали порятунок. На щастя, в той момент неподалік були рибалки. Вони й допомогли жінці викликати пожежників.
Дорога до місця події складала близько 25 кілометрів. Прибувши за вказаною адресою, вогнеборці побачили, що фургон вже був повністю знищений вогнем. Загрози життю та здоров'ю людей не було. Причини пожежі та розміри збитків встановлюються.
Ми намагалися поспілкуватися з власниками фургончика.
Алло, добрий день.
Добрий день.
Вас турбують журналісти. Маєте хвилинку?
Ні, я не буду з вами спілкуватися.
Не захотіли нічого пояснювати й у соцмережах, сказавши, що цю ситуацію коментувати не будуть. Потерпілі уже написали заяву в поліцію. Хочуть, аби власники фургончиків компенсували для них завдані збитки. Сніжана Твардовська, Анна Авдєєва та Кирил Полюхович. Телеканал ITV Media Group.